Сьогодні, 4 липня, вітаємо кременчуцьких правоохоронців із Днем Національної поліції України. Наші поліцейські отримали 5 сучасних дронів DJI Matrice 4T для виконання службових та бойових завдань. Під час урочистостей кращих правоохоронців міста відзначили нагородами за віддану службу та професіоналізм.
Тому ми чесно впевнені в тому, що Національна поліція в Кременчуці працює на всі 100%. Ми дуже дякуємо всім абсолютно офіцерам, сержантському складу, всім, хто зараз тут. І особливо хочемо подякувати хлопцям, які виконують завдання за призначенням на лінії бойового зіткнення.
В умовах війни робота поліції набуває особливого значення. Наші правоохоронці не лише стоять на варті порядку у місті, захищаючи громаду від злочинності, але й виконують надважливі завдання в тилу та на передовій. Їхня робота – це безсонні ночі, ризик для життя та щоденна відповідальність за спокій і безпеку людей. Тому мавіки, які сьогодні передали поліцейським від громади, це наш обов'язок, прояв підтримки, який наближає перемогу.
Вам щиро вдячні, я думаю, всі ми вдячні за таку допомогу. Вона дійсно на часі, вона потрібна нашим бійцям, які боронять нашу державу на передовій.
Дякуємо кожному поліцейському за стійкість, сміливість та самовідданість. Ви – опора нашої громади і справжні герої, які тримають стрій і вдома, і на передовій. Нехай у вашій нелегкій роботі завжди буде надійний тил, а мир якнайшвидше повернеться в Україну. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.